Ми маємо побудувати графік функції f, корінь із х плюс два. Можна спочатку побудувати графік функції корінь із х, а потім зробити геометричні перетворення плюс два. Можна зразу будувати графік даної функції. В будь-якому випадку ми починаємо з області визначення і можемо записати, що х більше рівне нуля, тому що знаходиться під коренем. Давайте спочатку побудуємо графік функції корінь із х. Для цього ми беремо х більше рівне від нуля. Візьмемо нуль, один, наприклад, два і чотири. Якщо корінь із нуля – це нуль, корінь з одиниці – один, корінь з двох приблизно одна ціла чотири десятих, корінь з чотирьох – це два. Можна, звісно, продовжити таблицю значень, якщо це потрібно. Таким чином, наносимо дані точки на координатну площину. Отже, нуль, нуль, один, один, два і одна ціла чотири десятих і чотири, два. Плавною лінією з'єднуємо. Це корінь із х. А якщо нам потрібно корінь із х плюс два, то ми графік даний паралельно переносимо вздовж осі О Y на дві одиниці вгору. Кожну точку. Ця точка буде вже отут на дві одинички вгору, ця точка тут. І так будь-які дві точ-, будь-яка точка переноситься на дві одиниці. І в результаті ми будемо мати ось такий графік. Він паралельний буде до даного графіка, перенесений вздовж осі О Y на дві одиниці вгору. Далі нам потрібно знайти координати точки перетину графіка функції з прямою y дорівнює три. Можна, звісно, побудувати цю пряму y дорівнює три, вона проходить паралельно до осі х ось таким чином, y дорівнює три, і знайти координату точки перетину. Як ми бачимо, це точка, яка має координати один і три. Разом з тим, ми могли б розв'язати відповідне рівняння, тобто написати, що корінь із х плюс два дорівнює три, y дорівнює три, корінь із х буде дорівнювати одиниці, відповідно х дорівнює одиниці. І мали б знову ж таки ті ж самі координати точки. Отже, х нульове у нас один, y нульове дорівнює три. Далі ми маємо знайти значення похідної функції f в точці. Спочатку знайдемо похідну функції, і це буде дорівнювати одиниця на два кореня з х. Похідна від двійки нуль. А похідна в точці один буде дорівнювати одиниця на два кореня з одиниці, тобто одна друга або нуль цілих п'ять десятих. І далі потрібно записати рівняння дотичної, проведеної до графіка функції у точці з абсцисою х нульове. Рівняння дотичної має вигляд f' від х нульове, що множиться на х мінус х нульове і плюс f від х нульове. Ми знайшли похідну в точці, вона дорівнює нуль цілих п'ять десятих, тому нуль цілих п'ять десятих множимо на х відняти одиницю і додати f від х нульове – це y, а y у нас дорівнює трьом. Тому це буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих і плюс три. Y буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих х плюс дві цілих п'ять десятих. Це рівняння нашої дотичної. Ми шукаємо точки перетину графіка функції з осями координат. Отже, спочатку, щоб знайти перетин з вісю іксів, ми y прирівнюємо до нуля і розв'язуємо рівняння х у квадраті мінус три ікс мінус чотири дорівнює нулю. Добуток коренів мінус чотири сума три, нам підходять числа чотири і мінус один. Або можна знайти ці корені за допомогою дискримінанта, відповідні формули є в довідкових матеріалах. Отже, тут координати чотири, нуль і мінус один, нуль. Далі х дорівнює нулю, підставивши замість х нуль, ми отримуємо y дорівнює мінус чотири. Тому нуль мінус чотири – це точка перетину з вісю y. Далі нам потрібно побудувати графік функції. Це квадратична функція, графіком буде парабола. І для побудови ми ще знайдемо х вершини параболи, це мінус b на два а. В даному випадку це три, що ділиться на два, одна ціла п'ять десятих. Тому y вершини підставимо одну цілу п'ять десятих замість х, будемо мати дві цілих двадцять п'ять сотих, мінус три множимо на одну цілу п'ять десятих, це чотири цілих п'ять десятих, і мінус чотири. дві цілих двадцять п'ять сотих віднімаємо чотири цілих п'ять десятих, це мінус дві цілих двадцять п'ять сотих, тому результат мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. Наносимо ці точки на координатну площину. Отже, вершина має координати одна ціла п'ять десятих і мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. В даному випадку ми будемо трошечки наближено ставити дану точку, тому що дробові координати ми маємо. І наносимо координати точок перетину. Отже, чотири, нуль, мінус один, нуль і нуль, мінус чотири.
Якщо ми маємо вершину, то через неї ми можемо провести пряму, яка буде е, прямою симетрії для нашої параболи. Тому ми для кожної точки маємо відповідно симетричну точку, і тепер плавною лінією можемо з'єднати всі ці точки і в результаті мати нашу параболу. Оце графік нашої параболи. Далі потрібно знайти значення, за якого похідна дорівнює одиниці. Отже, шукаємо похідну. F' від х – це два ікс мінус три. І два ікс мінус три дорівнює одиниці, два ікс буде чотири, а х дорівнює два. Тобто в точці два похідна буде дорівнювати одиниці. І далі ми маємо записати рівняння дотичної, яка проведена до графіки функції у точці х нульове дорівнює два. Рівняння дотичної має вигляд f' від х нульове, що множиться на х мінус х нульове і плюс f від х нульове. Похідну ми маємо. Похідна у нас дорівнює, як ми бачимо, одиниці. Далі треба знайти значення функції в точці два. Тобто f від х нульове – це f від двох. Отже, підставимо замість х два, будемо мати два в квадраті, мінус три на два, мінус чотири. чотири відняти шість і відняти чотири, мінус шість. Отже, рівняння дотичної має вигляд. Похідна у нас один множиться на х мінус два і відняти шість. Х мінус два мінус шість. Тобто y дорівнює х мінус вісім, рівняння нашої дотичної.